Будьте обережні. Барети внімателні. Барети внімателні. Будьте обережні за кермом. Барети внімати при непришуфірані. Барети внимателе при прошуфірані. Чи можете ви перекласти це для мене? Можете ли да го приведете за мен? Можете ли да го приведете за мен? сильно відрізняється вид Бостона. Чикаго е много различно от Бостон. Чикаго е много различно от Бостон. Не хвилюйтеся. Несе притіснявайте. Несе притіснявайте. Всі це знають. Всічки го знаєт. Всічки го знаєт. Все готово. Всічко є е готово. Svičko je gotovo. Vidmino. Otlično. Otlično. Časvi času. Od vreme na vreme. Od vreme na vreme. Гарна ідея. Добра ідея. Добра ідея. Він дуже любить це. Много гу Харесва. Много гу Харесва. Допоможіть. Помогнете ми. Помогнете ми. Вин прийде найближчим часом. Той ще дойде скоро. Той ще дойде скоро. Sample complete. Ready to continue?